Та ось фарш валяється в мене в морозилці. Стів для чогось купляв. Мені так жалко його викинуть. Думаю, сделаю такі чуть-чуть фрикадельки на один вечір буде. Достала, сейчас розморожу. Денчик почув, що я тут балякаю. Та этот. Щось я, дівки, так розлінилася, мені так ліньки оце щось там відео якісь записувати. А мені там пишуть дівчата: "Валя, не пропадай". Мені ліньки. Сейчас цибульки натру. Бачите? Шкурочка осталася. І ось така цибулька. А ще коли я приїжджала, девочки, <laughs> на Западну, то дід казав на мене москалька. Я вообще не понимала. Де Кривий Ріг, де Москва, чи це москалька? Щось скажу, яке слово по-криворожськи. А такий кусочок у мене, ну, тоже валяється, короче, этой куриной грудки. Я тоже туда добавлю. Сейчас так нарубаю, як от, знаєте, бо нема м'ясорубки. Тут даже її я і не бачила, що продавали. Я коли Стівену об'ясняла, що в мене м'ясорубка була, він та кажу, у нас всіх є м'ясорубки, ну, всі фарш делают. А тут ніхто не робить, кому воно надо, да? Та у нас теж є, я теж вже останні года, що на що мені та м'ясорубка? Ні, в мене була м'ясорубка, бо я Денчику м'ясо, это, желудок говяжий молола. У мене була электрическая. Я ему делала из говяжьего желудка, делала фарш и кормила. Из говяжьего вонючего желудка. Казав на мене москалька. Ну, я думаю, бля, що це я москалька? Ні, ну я бля не думала. Я щось скажу там по-криворожськи, там, я не знаю що. Тута. А, осьо. Що це за осьо? Що це за осьо? Тьо. А як надо? Я так і не поняла, як надо. Що це він мене москалькою називав? Дівчатки, що він мене москалькою називав? Дівчатки, я буду через що балакати, про все, що в голову лізе. У Стівена спрашиваю, говорю, а ви католики не відмічаєте, як оце, ну, там 9 дней, 40 дней, <laughs> год, як чоловік помер? Він каже, ні. А чого ти спрашиваешь? Говорю, ну, ось ж, ну, скоро мамі год. А він каже, а мені нравится ваша традиция. Я буду по вашей традиции. Я кажу, давай, каже, сделаем тоже. Бо я розказувала, як у нас, ну, поминки, як ми поминки делаем, <laughs> розказувала. Він каже, я тоже так буду. Моєї сестри чоловік погиб. Ну, то помните відео, я колись емоції не стримала, плакала. Погиб на війні. Вот. І Стівен Ну, запомнив оце, що я розказувала йому. Він поїхав в магазин, оце коли 9 днів, коли 40 днів було, лично сам готовив оце таке, як я казала, ой, цибуля в глаза. Картошку, пюрешку сварив, котлетки сделала. І водку, кажу, ну кажу, ми три рюмки надо випити. А він раз на вечерю, ну, це ж приготовив. А я даже, ну, я даже без... І не поняла, що це він так. А він каже, ну, я хоч, щоб ти, короче, свої традиції не забывала отак. Ти ж казала, що у вас так прийнято. І оце, коли в мамки, ну, мамки моєї не стало, він теж так делав. Прям він сам все готовив. Знаходив якісь рецепти, робив котлетки наші, картошку, пюрешку, салатик. Тільки оце, що не було компот і булочка. Зараз помию руки. І кінза у мене є. Кінзи туди покришу. Вот. Що я казала? Балакала щось. Що це ж буде год мамі в феврале. Стівен каже, будемо так. Три рюмки. Не, первое, второй компот, да? Ну, нема ну, в смысле, ну, будемо поминать отак. Бо католиків такого нема. Ну, у них там є какой-то спеціальний день, де вони там в церкві всіх поминають. Ну, це ж не то. Я говорю, ну, індивідуальне такое. Ну, це ж твоя сім'я, твоя, как бы. Сьогодні на вечір Стівен буде готувати спрінг-роли. Так, порубала курятину. Тільки вообще в голові, чесно, що цибулька і отой фарш говяжий. Ну, він якийсь вроде як жирненький. Кінза. І все, сейчас сюда перчик, соль. І фрикадельки накручу, і в морозилку, і на неділю отак, ну, просто стушу там чи под... Ну, ви поняли. Девочки, нема що розказати. Ну, таке просто живу, як, ну, живу та й своєю жизнью. А коли був знайомий, родич мого бывшего чоловіка, спрашивала, як дела? Льоха. Його звали Льоха, він молодий пацан був. Як дела, Льоха? А він каже, нормально. Він каже, нормально, жрем да серим. Кулінар Валентина. Ще трошки сольки, аби не пересолить. Так. Знаете, що у меня еще на уме? Сейчас. У мене ще така Філадельфія лежить, лежить. А що, якщо я ложечку кину, ну, сюди? Що буде? Я думаю, нічого не буде.
Ніхто і не їсть. Отак ложку кину. Можно какую-то сливочность добавить, знаєте. Не знаю. Така фантазія. Така фантазія у Валюхи. А, і все, короче, нема, девочки, мені що розказати. Кстати, вот эти перчатки, у меня последняя перчатка. Я колись купила їх, ми купили по ошибке чи що. А теперь я хочу піти і їх купити опять. Просто медицинские перчатки. І там так багато було, так потрошки-потрошки я їх всі использовала. Такі сухарики. Не знаю, що воно буде. Чуть-чуть. Щоб сочность. Сухари добавляют не для того, щоб котлет було більше, як некоторые думають. Я багата, я сухарі не добавляю. Що Стівен хоче показати? Що це, Стівен? На Амазоні заказав turkey. Девочки, индюшиный бульон. Индюшиный, индюшатина, да, индюшиный. Turkey. Я тут напишу. Одна женщина мене на работе казала, это только нищие добавляют хлеб и сухари в этот фарш для котлет. А я, говорит, это, з багатої сім'ї, я не з бідної. А всі такі, о. Якась вона не понимала, що сухарі добавляються і хліб для сочності, потому що вони держать в собі жир, влагу, і потом, ну, котлетка получается сочная. Ну, можно сюда картошечку. Я добавляю иногда кабачок для сочности, картошечку. Стивен надо записать свои коробки. Когда-то вот так попробовала при Стивена. Фарш на соль. Очі квадратні. Дикі люди, дикі люди. Ще трошки написали. Ось такий получився. С фрикадельки наделаю. Ну, потом чи супчик, чи що. Що это? Маринад инжектор. Це ж Thanksgiving Day. Поняли, щоб то курку накалувати чи turkey, індюк, щоб сочна була. Всяка херня, чесне слово. Сейчас ще щось покаже.
$15.
Carving knife. Ножик, щоб for turkey?
Yeah.
Щоб нарезать эту turkey.
And roasts. We'll use it on
Индюка нарезать. Что они жарят на Thanksgiving? Индюка. Вообще-то я вам должна признаться, что он тупой. Не знаю зачем. Окей. Так поняла, туда в шприц эти. Там, бачите, мелкие дырочки, и ты в мясо, в курку, в индюка, щоб там був сок. Всякой хуйни понабираю.
Оце тоже лежить, щоб делать. Сейчас покажу. Берется вот такая тортилья. Так сюда кладется. Зажимается. И жаришь это в растительном масле. Оно стає хрустящее, жирное. Ну зачем це? Ну и ради одного раза. Люба всяку херню. Я потом втихаря выкидываю, девочки. Буду крутить. Тефтельки. Ну, такі маленькі. Я вообще не барахольщиця, я все викидаю. Я і дома така була. В Кривому Розі. А він всяку херню накупить ради одного раза. А той ножик длинный, щоб раз турки нарезать, вот эту индейку. У нас есть два хороших, очень это, острых ножа, він за ними слідить, вони дорогі. Вони спеціально їздять там к мужику, точі їх. Очень острые, классные. Ти що, ним не наріжеш? Я не люблю, коли барахла. Завів мене. Я все викидую. Я от у мене в сім'ї всі знали, Валя славиться тим, що вона все викидує. Помните, Стівен кіно знімав. Воно ще не готове, і, короче, там щось він вирішив, що нужно йому доснять там какие-то пару кадров. І ось на вихідні він опять пригласив этого актера. Ну, он брал его тут з Атланти. І вони там, ну, полдня потратили, щось там вони доснімали там какие-то кадры, ему там щось не хватало, да, там, чи переснимали, может, какие-то были неудачные. Вот. Ну, і він сложив в кулечек вещи, вот эти атрибуты, в чем этот, ну, парень должен сниматься. Там у него такие, он должен быть в желтой рубашке, там носки такие прикольные в полосочку. І він десь положив і не знає де. І він до мене зляканими глазами, бо він знає, що я можу викинути. Где вот эта одежда? Говорю, я не могла її викинути, хоча могла, а сама сомневаюся. Думаю, ну я могла. А ему говорю, не, я не могла, ты что, я ж понимаю, что это атрибуты. То я як прилякана з ним помогала, шукала, йому нашла під кроватью. У його тут богадельня. В той богадельне, это его офис, у него там ще кровать стоит така маленькая. Если хтось приїжджає з дітей переночувати, то там вони ночують. Оце під цією кроватью лежали.
То, короче, він дуже любить вот эти перцы мексиканские сушеные. А я когда по приезду взяла, смотрю, якісь, думаю, ой, це ж, наверное, вже лежить 150 мільйонів лет, якісь засушені перці, взяла їх всі викинула. А это прям така, він так був розстроєний. Він там приїжджали на каком-то фестивале, аутентичні мексиканці продавали цей перець, то точно з Мексики. Він так любить цей перець сушений, я викинула. Я вообще, когда приїхала, я з той кухні столько повикидувала, я її вигрібала, це ще там в Лас-Вегасі. Я там столько вигрібала, викидувала, там мішками виносила. Мила все до пуття, блядь. Пол липнув. Он говорит, я нанимал клининговую компанию, я знал, що ти приедешь. Каже, я ж, ну, наняв клінінговую, і вони тут убирали. Це я зараз знаю, що це за клінінгова. Якщо це були американки або мексиканки, вони это, поялозили веником, скорее всего. Денчик, зараз підемо, маленький, іди сюди. Денчик жде вже на вулицю 3:20. Я говорю, ти що, не бачиш, що пол липне? А я мию його, мию раз, другий раз, третій раз. Він каже, що ти так його это? Говорить, я ж клінінгу, що ти тут так гребешся в той кухні? Я ж клінінг, ти що, не бачиш, пол липне, він натуральним, ну, прям подошва так прилипає к полу. Він каже, ні, я не вижу. Я там все вимивала, як дурепа. Ну, не то, що там, я понимала, що воно мені там хата съемная. Каже, що ти за нього замуж вийшла, в нього ж хати немає. Оце йому повезло. Он такой бедный американец, толстый, а он таку красотку это урвал. Без хаты, типа он вообще тут нищеброд, никому не нужен. Откуда вы знаете, сколько в него денег? Вы ж не знаете, сколько у него денег, какие у нас планы. Тут таке, конечно. Пишите, пишите. <laughs> У мене там ще в інстаграмі любимі хейтери. А що вона там недавно ляпнула щось? Та там є одна Лена, друга. Ой, я їх імена. Ну, короче, я їх аватарки, одна прям з фоткой. Я не помню, що. А дівчата ж там пишуть, ти задолбала, сколько можна гидоту писати, що ти? А вона під кожним відео, ну, почти під кожним, всяку хуйню пише. А це ж каже хейтерша, так вона ж сама, я попросила. Мол, я ж сказала, напишите что-то новое, що ви вчепились, що я жую і жую, что-то новое придумать. Вот вона і придумала. Спасибо за креативность. Все, так. Вот так получилось. И сейчас заморожу. Вообще, девочки, занудная сегодня, скучно. Спасибо за внимание. Иду с Денчиком гулять. Всем пока, до новых встреч.